Доброго вам здоров'я, шановні! 28 липня, понеділок. Сьогодні Православна Церква згадує апостолів від 70 Прохора, Никанора, Тимона і Пармена, дияконів. Ще сьогодні вшановують Смоленську ікону Божої Матері Одигітрія, провідниця. Вона перенесена з Царгорода в 1046 році була. 28 липня, якщо на вулиці безвітряно і дощить, це зазвичай передвісник тривалої негоди. Якщо ж хмари пливуть високо, то чекайте на сухі та сонячні дні. Коли ворони, галки або граки починають голосно кричати і ходити по траві, це також може означати, що скоро настане негода. Якщо на нічному небі видно, як яскраво мерехтять зірки, а зранку все затягнуто хмарами, то з великою ймовірністю впродовж дня може розпочатися злива. І ще, якщо польові миші влаштовують свої гнізда в нижній частині стогу 28 липня, це вважається прикметою до сухої осені. За перехідним народним календарем сьогодні новий понеділок. Це навіть не стільки, ну да, це народний перехідний місячний, я б так сказала, календар, тому що новий понеділок в нас буває скільки? 13 разів на рік тільки буває. І це перший понеділок після молодика. От саме сьогодні у нас молодик був декілька днів тому, і сьогодні ми святкуємо цей понеділок. Про цей новий понеділок, про те, що це таке. Ну, якщо ви давно вже на моєму каналі, то, звісно, ви вже чули неодноразово про новий понеділок. Якщо ви тільки долучилися, то дізнаєтесь про нього. Ну, якщо ви вже чули, я просто вам нагадаю, що можна, що не можна робити сьогодні. Розповім взагалі про неперехідні свята, звичаї, традиції, обряди цього дня, вірування, що можна, що не можна робити, знову ж таки розкажу згідно, якщо дивитися на неперехідний календар, і церковний, і народний. Будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця, поставте лайк, подобайку, пишіть коментарі довгі-придовгі, діліться цим відео обов'язково, обов'язково пишіть, як я вже сказала, <laughs> коментарі довгі-придовгі. І перевірте, чи у вас дзвоник натиснутий на підписці на цей канал. Якщо ні, то, будь ласка, натисніть. Сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 28 липня 2025 року, за цей новий понеділок. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. 28 липня Православна Церква вшановує пам'ять кількох святих, чиї життя і подвиги залишили глибокий слід в історії церкви. Цього дня згадують апостолів від 70 – Прохора, Никанора, Тимона і Пармена. Ці святі були серед перших дияконів, обраних самими апостолами для служіння в ранній церкві.
Вони допомагали в проповіді Євангелія та піклувалися про потреби християнських громад. Їхні імена стали символами відданості служінню і любові до Бога. Їхня пам'ять вшановується в цей день, адже їхнє життя стали прикладом мужності та вірності. Також 28 липня згадують святого мученика Юліана Тарсійського, який віддав своє життя за віру в III столітті. Народився він у Тарсі, в родині язичника, але його мати хрестила його, і Юліан виріс у християнській вірі. Він не зрікся своєї віри навіть перед загрозою кінчини і став мучеником за свою непохитність. В цей день також згадують святого мученика Акакія, який жив в III столітті в Каппадокії. Він був сотником і відмовився приносити жертви язичницьким богам, за що й був страчений. Його пам'ять залишається важливою для християн, адже він показав приклад незламної віри. Серед інших святкувань цього дня згадують преподобного Іова Угольського, який жив на Закарпатті в ХХ столітті. Він став відомий завдяки своєму благочестивому життю, здатності зцілювати людей молитвою та пророчим даром. Його прославлення як святого відбулося тільки в 2008 році, але його приклад благочестя і милосердя продовжує надихати християн. Ще одним важливим святом є вшанування сьогодні Смоленської ікони Божої Матері Одигітрія, яка була принесена з Константинополя до Смоленська в 1046 році. Ця ікона вважається чудотворною і має особливе значення для віруючих, адже моляться перед нею про захист від ворогів та благополуччя. У стародавні часи, 28 липня, люди похилого віку та діти вирушали в ліс, щоб зібрати гриби. Вважалося, що настрій грибника дуже важливий. Якщо він не буде в гарному гуморі, то обов'язково повернеться додому з порожнім кошиком. Також в лісі збирали ягоди, і було одне цікаве повір'я. Перший стакан ягід, який ви зібрали, потрібно було віддати в чужі руки, щоб врожай був гарний. Якщо ж вам пощастило зібрати багато ягід або грибів, краще не розповідати нікому, де саме ви знайшли ці місця. Інакше лісовик вас наступного разу обдурить. Для жінок існувало правило: якщо ви вирушаєте в лісову гущавину, важливо йти туди з хорошим настроєм, інакше з порожнім кошиком доведеться повернутися додому. 28 липня в народі цей день прозвали Прохори Пармени. В цей день особливо вшановували ковальське ремесло. Вірилося, що ковалі мають надприродні здібності, адже вони могли приборкувати вогонь, залізо та воду. Тому до ковалів ставилися з великою пошаною, а іноді їх навіть вважали чимось або кимось на зразок чаклунів. Не було оберега могутнішого, ніж наточений серп або сокира.
Ковалі часто жили на околиці села, оскільки кузня могла стати причиною пожежі взагалі для села. Їх вважали захисниками від злих духів, і в народних казках коваль підкував самого чорта. Ну, звісно, ми розуміємо, що в принципі така саме головний оберіг, який є взагалі від нечистої сили, якщо вам треба кудись вирушати, наприклад, і ви хочете взяти з собою оберіг, ви можете не заморочуватися, вам просто взяти треба будь-який залізний предмет. Підійде будь-що, ножиці, ніж, якийсь гудзик, якщо він, звісно, залізний, з заліза зроблений. Будь-яка залізна штука, вона вас захистить. В таке вірили, принаймні, прадавні українці. В цей день, 28 липня, за народними віруваннями, картопляне бадилля починало в'янути, що означало наближення часу для збору картоплі. Сад також був сповнений роботи. Дозрівали груші, які вже можна було не лише їсти, а й заготовляти на зиму. Існує цікавий звичай: на Прохора з'їсти грушу треба, бо вважалося, що вона здатна заспокоїти буйний характер і відновити внутрішній спокій. Якщо ви сумніваєтеся в якомусь рішенні, з'їжте грушу на заході сонця на Прохори Пармени 28 липня, і істина прийде до вас уві сні. Гілка груші або маленька фігурка, вирізана з неї, підвішена над дитячим ліжечком, також могла посилити здібності дитини до навчання. Тож, якщо ви хочете, щоб ваш онук або ваша дитинка маленька, ну або не дуже <laughs> маленька, щоб ця дитина навчалася краще, швидко схоплювала все, що вона дізнається, і взагалі не напрягалася по життю в плані навчання, щоб їй все цікаво і легко давалося, от треба провести такий невеличкий обряд. 28 липня 2025 року за місячним календарем нас випадає новий понеділок. Коли на небі з'являється новий місяць, прадавні українці ставилися до цього моменту з особливою пошаною, майже як до чуда, і, побачивши вперше тоненький серпик молодика, люди хрестилися і промовляли з глибокою вірою: «Господи, слава тобі!» В принципі, цього достатньо, якщо побачите от вперше в цьому місяці, бо дійсно не кожного дня, ну, по-перше, коли чернець взагалі не видно місяця, потім потихеньку, потихеньку він починає з'являтися на небі, і ну, буває таке, що просто тучі на небі і хмари, і ми не бачимо цього місяця. Тому в будь-який момент, коли ви побачите вперше місяць молодий, треба перехреститися і сказати: «Господи, слава тобі». Але ще є народне замовляння, звісно, я вам його підібрала і зараз даю. Хочете, можете скористатися ним так само. Воно звучить так.
Вітай, вітай, новий кралю, ми тя вітаєм в пожеляню. Ти нас вітай щастям, здоров'ям. Амінь. Я залишу цей текст в першому закріпленому коментарі під цим відео, як я завжди роблю, і це справжнє стародавнє українське замовляння саме до нового місяця. Вірили наші предки, що якщо таке проговорити, буде зростати ваш добробут, ваше здоров'я, ваше самопочуття. Ви відчуєте покращення самопочуття саме. Звісно, в першій квартирі місяця, коли він тільки-тільки от народився нещодавно і зростає, вже обтерся і зростає, цими днями знахарі збирають лікарські трави різні, квіти, трави, збирають звіробій, збирають суницю, золототисячник малий і волошку синю, звісно, також збирають зараз. Небагато рослин української флори викликало стільки пошани, як ця скромна мешканка ланів, волошка синя, що з радістю оселяється в посівах жита і пшениці. Вона добре вживається з ними, адже, як довели дослідження, сприяє їх росту, хоча ще досі вважається польовим бур'яном. Там, де волошка росте помірно, буде гарний врожай, в таке вірили наші предки. Колір її квіток настільки яскравий і привабливий, що рослина стала символом народної поезії. Кому невідомі очі волошкові, що уособлюють чистоту і красу дівочої душі. Квіти волошки – це один з основних елементів орнаментів народних вишиванок. У слов'ян вони традиційно використовувались для прикрашання іменних снопів, які з піснями приносили додому. Перевитий волошками, цей сніп довго прикрашав передній кут оселі. Про волошки в українського народу була така красива, дуже поетична легенда. Нібито якось небо вирішило дорікнути колоссю, збіжжю, яке росло на полі, за те, що воно мовчить. Ну, сказало небо так: все на землі дякує мені. Квіти підносять до неба свої пахощі, ліси – таємничі шепоти, птахи – чарівні співи, а ви стоїте, мов кам'яні, мовчите. Я даю вам життєву вологу і допомагаю вирощувати золоті зерна у вас, які ви носите в своїх колосках. Це не так, заперечили колосся. Наша вдячність в тому, що ми прикрашаємо землю морем зелені. Ми не маємо іншого способу висловити свою подяку. Ми не можемо піднятись до тебе, але, якщо ти дозволиш, ми покажемо тобі свою любов. Добре, відповіло небо, якщо ви не можете піднятися до мене, я зійду до вас. І тоді небо наказало землі виростити серед колосків чудесні сині квіточки, волошки, частинки самого неба. Відтоді стебла хлібних злаків, рухаючись на вітрі, нахиляються до своїх посланців волошок, ніжно торкаються їх і шепочуть їм слова любові. Волошка, до того ж, ще й чудовий медонос. Колись її квіти використовували для отримання блакитної та синьої фарби, а в овочевих лавках можна було придбати волошковий оцет. Волошкові вінки вішали в хатах, щоб відлякувати цвіркунів.
Новий понеділок, який у нас сьогодні, як і нова субота, це чудовий день для початку нових справ. Хоча зазвичай по понеділках не рекомендується розпочинати щось кардинально нове, цей день має особливу енергетику. Він підходить для планування майбутніх проєктів, початку нових звичок або завдань, які ви відкладали на потім. Це чудовий момент, щоб зробити перші кроки до змін у роботі чи навчанні, розпочати будь-яку активність, яка вимагає нових ідей або підходів. Наприклад, ви можете почати працювати над довготривалим проєктом, записатися на новий курс або взятися за хобі, яке хочете розвивати. Звісно, так само цей день дуже добре підходить для того, щоб закладати новий будинок, фундамент або думати про те, щоб купувати нову нерухомість, або починати ремонт. Так само в новий понеділок дуже-дуже добре, як і в нову суботу так само. Якщо ви плануєте зайнятися фізичною активністю, то новий понеділок – ідеальний день для того, щоб почати тренування або встановити нову мету для себе, скажімо, почати бігати або займатися йогою. Також це гарний час для того, щоб позначити нові фінансові цілі, почати вести бюджет або розглянути можливість інвестицій. Цей понеділок дає відчуття нових можливостей, тому, якщо ви давно думали про зміни або відкриття чогось нового в своєму житті, сьогодні саме той день, коли треба і варто зробити перший крок. Так само в новий понеділок, як і в нову суботу, ми починаємо щось таке, що треба, щоб росло. Якщо ви хочете почати якесь генеральне прибирання, наприклад, то це не треба робити. Все, що ви будете виносити з хати, все, чого ви будете позбуватися, воно буде до вас повертатися, тому що місяць росте. Тому краще обрати якийсь інший проєкт, якийсь інший вид діяльності, от який треба, щоб він легко йшов, щоб легко зростав. Тому, будь ласочка, подумайте, що саме в вашому житті може відповідати духу цього дня. 28 липня, в новий понеділок у 2025 році, це особливо сприятливий день для стрижки. Якщо ви давно хотіли змінити зачіску або просто освіжити свою стрижку, це ідеальний момент. Волосся після стрижки буде рости дуже швидко. Сни в такій фазі місяця вважаються віщими. Як щось цікаве насниться, можете шукати відповіді у сонниках, скоріш за все, так воно і є. З приводу заборон, то сьогодні їх, в принципі, небагато. Єдине, що 28 липня саме за неперехідними звичаями вважається невдалим для весіль. Є така прикмета погана, що молодята нібито не будуть довго проживати разом, що вищі сили заберуть одного з цих людей до себе раніше, чим це потрібно. Тому краще брати для весілля або навіть для заручин якийсь інший день. Також цей день не підходить для обміну речами, бо не принесе це ніякої вигоди, ну, принаймні в таке вірили наші пращури. А ще сьогодні не варто брати чи давати гроші в борг.
З приводу посту, то сьогодні в нас понеділок, тож посту в нас немає, можна абсолютно все собі дозволити, чого вам хочеться, обов'язково треба користатися цим періодом, бо вже незабаром у нас буде новий піст, це Успенський піст, наступний піст, який нас очікує, це вже буде дуже-дуже скоро. От, і ми маємо набратися сил, набратися тих самих необхідних нам калорій, білків, жирів, обов'язково, від яких доведеться потім під час посту відмовлятися, для того, щоб у вас залишилися сили на роботу цього літа. Ну і взагалі. Тому, будь ласочка, від'їдаємося, пиріжки, варенички з м'язком, з сиром, будь ласочка, сирнички можна їсти, курочку можна з'їсти, будь-яке м'ясо, свинина, телятина, наша українська кухня, борщ, щоб наваристий був зі сметанкою. Наша українська кухня знає в цьому толк, <laughs> як правильно харчуватися скоромно. Тому, будь ласка, насолоджуємося цим періодом. Так само можна себе побалувати чимось таким, ну, смачненьким, може не особливо суперкорисним, але смачненьким. Нічого страшного не відбудеться. Тому, будь ласка, насолоджуйтесь цим періодом. Ну і іменинники в нас сьогодні 28 липня. Це такі люди: Василь, Іван, Микола, Остап, Павло, Юліан, Юхим, Анастасія, Антоніна, Ірина та Олена. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом, побажати миру в душі, любові в серці, тепла від рідних і щирої радості в кожному, кожному дні. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, надійних друзів, гармонії в стосунках, натхнення для нових звершень і здійснення всіх заповітних мрій. Нехай ваше життя буде багатим на щасливі миті, приємні сюрпризи, добрі слова і події, що залишають по собі світлі спогади. А небесні покровителі хай завжди стоять поруч, оберігають від негараздів і благословляють на всі добрі справи. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі, Прохор і Пармени. От нібито за неперехідними звичаями не дуже такий благоприятний день, але насправді за перехідними звичаями я б скористалася цим шансом, який випадає нам на новий понеділок, для того, щоб дійсно започаткувати щось таке грандіозне, прям щоб здивувати взагалі всю цю планету і вірили наші предки, тому що воно дуже добре піде, тому що у вас є дуже великий такий період здоровий для того, щоб воно започатковувалося, наростало. Я маю на увазі взагалі місячний цикл, він тільки-тільки почався. Чим раніше ви починаєте, тим краще. Воно буде швидко зростати і потім буде дуже легко його втілювати, те, що ви задумали. Особливо в другій квартирі, але в принципі в третій, в четвертій квартирі, якщо ви правильно починаєте в правильний день, отакий, як сьогодні, то і в третій, в четвертій квартирі, коли нібито все йде на спад, але ті справи, які вже пішли, яким вже поштовх був даний на зростаючому місяці, вони будуть дуже добре розвиватися все одно. От. Будете ви їх закінчувати, не будете прямо в цьому місяці, це не суть важливо, ви все одно легко будете їх робити. Ось в чому Фокус саме цих днів. І це нова субота, як я вже сказала, вона вже пройшла, вона була позавчора, у нас нова субота, ну і саме новий понеділок. Так само, до речі, завтра вівторок. Вівторок традиційно вважається дуже добрим днем для того, щоб щось починати. Так само завтра, ну завтра подивимось, чи там немає якихось мучеників згадується. Ну, теоретично, навіть якщо мученики завтра будуть згадуватися, все одно на зростаючому місяці можна починати. Я думаю, що нові справи. Давайте вже завтра зустрічатися, про завтрашній день говорити тут, на цьому каналі, де щодня я вам розповідаю те, чим жили наші предки, чого боялися, чого остерігалися, що робили спеціально для того, щоб збільшити свій добробут, щоб все в них було добре, які безцінні знання, нашу культурну спадщину українську передали нам через віки, передавали, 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 зрештою воно дісталося до наших днів. Зараз можливості в інтернету великі, вам не обов'язково, як я, <laughs> шукати постійно щось в якихось першоджерелах. Я для вас знаходжу все це в етнографічних джерелах, в старовинних книжках, все, що я тут розповідаю, і оформлюю це у форматі от таких відео, будете знати. От. І нагадаю, що дійсно на цьому каналі я враховую як неперехідні свята, так і перехідні народні свята і народні звичаї. Тому цей контент певною мірою унікальний, такий унікальний народний календар на 2025 рік. До зустрічі завтра. Бережіть себе, будьте здорові, до побачення. Слава Україні!